Ми хочемо на рейки назад все повернути. Чи схвалюють США, що союзники продовжують ділитися з Україною американськими розвідданими? Та, я читав, каже цей Віткофф, що може бути призупинення, тому я не впевнений, що до цього, я не знаю, що там у Джона Редкліфа. Але я думаю, в якийсь момент ми повернемо все назад на рейки з українцями, все відновиться, якби, знаєте, вони між іншим. Тобто оце, цей батіг і не більше того. Ну, для нас, звичайно, це, вибачайте, що я так скажу, але це життя наших захисників. Оцей кожен батіг, фінт вухами чи якась там поставимо на паузу. Ну, добре. Тепер, як розмовляв міністр оборони Британії, от поки був цей саміт ЄС напередодні, зустрічався міністр оборони Британії з очільником Пентагону. Я вам казав, що цей візит готується. І, до речі, міністр оборони Британії Джон Гілі, ну він, м'яко кажучи, трошки старший за цього Піта Гегсета і теж людина до армії має пряме відношення, так він не там соромився в висловлюваннях. Сказав, ви кинули виклик Європі, щоб вона зробила крок вперед, ви кинули нам виклик посилити підтримку України, оборонні витрати, європейську безпеку. Окей, я кажу вам, що ми це зробили, ми робимо і будемо робити це далі.